Привіт, це Володимирівна. Друзі, а ви хочете дізнатися ціни сьогодні на овочі і фрукти на овочевому оптовому риночку? Давайте подивимось. Ось дивіться, яке різноманіття картопельки пані Тетяна вам пропонує. Ось такі 10 гривень, аризоночка 13, ось такою маленькою сіточкою 15. Ще торнадо, королева Анна, гранатка, Ред Леді, королева Коломбочка. Ось дивіться, яке різноманіття картопельки по 14 гривень. Дивіться, яка гарнесенька картопля вас тут чекає. Цибулька ось такою маленькою сіточкою по 13 і по 10. Дивіться, яка чудова морква. Оптом по 14 гривень, в роздріб по 15. Дивіться, яка гарнесенька. І бурячок в роздріб 12, а оптом по 10 гривень. Капусточка в роздріб по 15 гривень. Ось такий марсик по 25 гривень, звичайна цибулька по 15, в роздріб капусточка по 15, пекіночка по 30 і ось такі перцюгончики по 30 гривень. А такий 50, червоний по 80, чесночок 120. І пані Тетяна, яка кожен божий день працює і завжди вам запропонує якісну, класну, корисну, смачну продукцію. Все, завітайте!